Франківські волонтери б'ють на сполох. Вперше за час повномасштабної війни змушені відмовляти захисникам у маскуванні. Йдеться про сітки, під якими ховаються воїни та техніка. Чому так склалось, розкажуть наші журналісти.
На годиннику лише дев'ята ранку, а на локації вже кипить робота. Ці дівчата – вірні помічниці маскувальних фей. Приходять їм на допомогу щодня.
Можна придумати дуже багато причин, щоб не прийти. А можна, ну, просто знайти ту хвилинку, ту годинку і, і зробити щось важливе.
Галина вже багато місяців допомагає маскувальним феям плести сітки. Приходить сама та приводить інших. Каже, для неї це заняття своєрідна розрада, бо війна принесла горе в її сім'ю.
Перші дні я прийшла, я просто сиділа в куточку і плакала. Для мене це не тільки трудотерапія, щоб не думати про те, що відбувається в житті. Для мене це, чому я приходжу і допомагаю дівчаткам і хлопцям, нашим маскувальним феям, для того, щоб закликати інших. Якщо ми можемо прийти, щоб люди приходили.
Поруч порається ще одна Галина, кулінарка за фахом, а поза роботою волонтерка. Сьогодні вона взялася закінчувати маскувальну сітку для військової техніки.
Це плетіння змійками, щоб перепліталося в кожну клітиночку. На перші часи це було важко, а зараз це швидко проходить. І на даний час у нас зараз ці віконечка більше. Ми плели, що є сітка, що з меншими, то воно довше. А зараз можна заповнити набагато швидше. І при це процес прискорюється цих метрів, щоб ми могли швидше виконати.
Маскувальні феї освоїли вже три види різних технік плетіння. Кожна має свою функцію на передовій. За останній місяць зробила та передала захисникам майже вісімдесят сіток різних розмірів, загалом до двох квадратних кілометрів маскування.
В середньому у нас наша продуктивність від півтора до одного і вісім метра, ой, кілометра квадратних. Одна досвідчена людина в середньому закриває один квадратний метр за сто хвилин. От ми, от, от, так, от такий у нас розрахунок. Тобто, фактично, це ти просто встав, в тебе вже готові нарізані всі стрічки, в тебе вже висить основа. А часто трапляється так, що у нас нема підготовленої ні, ні, ні стрічки, ні основи. Тобто на це ще теж злітає час.
Нині центр координує десять локацій на Прикарпатті, три з них діють в Івано-Франківську. Для плетіння маскувальних сіток надають все необхідне – основу та тканину. От тільки зараз катастрофічно не вистачає робочих рук.
Ми вперше зараз за останніх півтора роки, оцих, що ми працюємо, припинили замовлення на маскувальні сітки. Ми зараз не можемо прийняти вісімдесят плюс якесь замовлення, допоки у нас черга не зменшиться хоча б до п'ятдесяти сіток в черзі.
Наразі у черзі на маскування від франківських фей чекають більше вісімдесяти захисників. Щоби збільшити продуктивність праці і встигати виконувати замовлення на фронт, волонтеркам потрібно бодай подвоїти кількість робочої сили. Долучитися і допомогти їм можна навіть удома.
Не обов'язково приходити сюди, щоб нам допомогти.
Е, Ми привозимо додому. Е, Тканина є різна. Е, Це тканина від виробництва, з того, що хлопцям відшиваються футболки і різні речі, тобто вона є абсолютно нормальна. Ріжуть необхідними нам е, смужками на довгу чи на коротку сітку.
Одна людина може прийти на десять годин роботи, їй буде важко від цього, і вона точно виснажиться. А може прийти десять людей по годині, і це вс- ну, і всім від цього буде легше. Тобто у нас заклик такий, що допомоги немає маленької.
Зараз для маскувальних сіток є достатньо сировини. Не вистачає людей, які б допомагали підготовлювати тканину та виплітати самі сітки. До речі, адреси локацій фей можна знайти у соцмережах.